Математику вже тому вивчати потрібно, що вона розум до ладу приводить, сказав Михайло Васильович Ломоносов. Привіт, друже! З тобою Станіслав, і ми зараз у Math Lab. Math – математика, Lab – лабораторія. Математична лабораторія. Я думаю, що ти чув від дорослих, ну, наприклад, від батьків. Вчи математику, бо станеш двірником. Або від вчителів. Математика – це най-най-най-най-найголовніший предмет, і ти просто повинен вивчати математику. А зараз давай будемо відвертими. Поміркуй, а навіщо ти вивчаєш саме математику? Чому саме тобі потрібно її знати? І людям яких професій взагалі потрібно знати математику? У тебе будуть свої відповіді на питання. Так, людям багатьох професій потрібно знати математику. Ну, наприклад, архітектору, автомеханіку, програмісту, економісту і повару, щоб здійснювати калькуляцію страви. А навіщо, наприклад, математику знати музиканту, гуманітарію, лінгвісту, бізнесмену чи спортсмену? І, до речі, про спорт. А навіщо людина взагалі займається спортом? Це легко, скажеш ти. Ну, щоб бути здоровим, щоб бути підтягнутим, струнким, щоб подобатися дівчатам чи хлопцям, і щоб твоїми спортивними досягненнями пишалися інші. Так, заняття спортом робить людину фізично розвиненою. Тому займайся постійно спортом, тим, який тобі подобається. І я думаю, що взагалі ти хочеш подобатися іншим. І давай поміркуємо, які люди приваблюють до себе. Це, по-перше, позитивні люди. Ті люди, з якими легко спілкуватися. Ті люди, які випромінюють світло. Це всебічно розвинені люди. Люди розвинені фізично, розвинені духовно і душевно та розумово розвинені. Для духовного розвитку відвідуй церкву, відвідуй молитовні будинки, молися Богові. Для душевного розвитку варто відвідувати театри, музеї, різноманітні симфонічні оркестри і цінувати класиків світової музики.
Знаєш, у школі я не особливо полюбляв відвідувати театри, відвідувати опери, вистави, я їх не розумів. Я, мабуть, просто внутрішньо не готовий був сприймати такий вид мистецтва. Потім одного разу друзі моїх батьків запросили на один із симфонічних оркестрів. Вони трішки розповіли про творчість Моцарта. І я почав після цього гуглити інформацію і поступово поринатися у світ класичної музики, у світ справжнього мистецтва. І, зокрема, цікавими є дослідження вчених про вплив класичної музики на життєдіяльність живих організмів. Це душевний розвиток. А для розумового розвитку варто займатися математикою. Так, звичайно, можливо, в житті тобі зовсім ніколи не знадобляться логарифмічні рівняння, синуси, тангенси, теорема Піфагора. Але саме в процесі розв'язування задач і ході логічних чи математичних міркувань і полягає вся цінність математики. Займаючись математикою, уяви собі, як ти піклуєшся про свій мозок. Ти розвиваєш своє логічне і математичне мислення, розважливість, точність міркувань, впорядкованість думок. Але поруч з цим ти виховуєш в собі працьовитість, дисциплінованість, наполегливість у досягненні кінцевих результатів, силу волі, витримку. І тут можна провести аналогію таку, що розв'язуючи доволі важкі математичні задачі, людина вчиться розв'язувати і певні життєві проблемні ситуації. І якщо знову повернутися до спорту і запитати тебе, а що потрібно для того, щоб чогось навчитися? Ну, наприклад, навчитися грати у футбол. Чи навчишся ти грати у футбол, якщо будеш тільки спостерігати, як грає у футбол хтось інший? Ну, наприклад, будеш ретельно вивчати техніку всесвітньо відомого футболіста Кріштіану Рональдо. Ну, я думаю, щоб стати крутим футболістом, цього недостатньо. Ти маєш постійно перебувати на футбольному полі, тренуватися, тренуватися, постійно тренуватися. І так само і в математиці. Щоб взяти найбільшу користь із математики, потрібно постійно самому розв'язувати певні задачі математичні. Ти знаєш, є багато шкільних задач, задач із шкільного підручника. Але є і багато інших нестандартних задач, які ти можеш знайти в інтернеті. Багато логічних задач, фокусів математичних, ребусів тощо.
І постійно тренуючись у розв'язуванні задач з математики, ти поступово будеш отримувати ще більше задоволення від самого процесу творчого пошуку. Уявляєш, як ти будеш пишатися собою і казати, який я молодець, я зміг розв'язати доволі важку, складну математичну задачу. Але окрім заняття математикою, розумово розвиватися ти можеш, граючи у шашки, в шахмати чи інші логічні ігри, складаючи кубик Рубіка, читаючи цікаві книжки, вивчаючи іноземні мови, подорожуючи тощо. Отож, друже, ти найкращий. Займайся цікавою математикою, займайся спортом, займайся мистецтвом. Успіхів тобі!